Вівторок по неділі митаря і Закхея. Прошу Бога, щоби сповнив мене благодаттю Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Другого послання святого апостола Петра читання. Улюблені, Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду, особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають Господа. Зухвалі та нахабні, вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою і міццю більші, не виносять зневажливого суду на них перед Господом. Вони, мов нерозумна тварина, що з природи на те й родиться, щоб її ловили і нищили. Вони зневажають те, чого не розуміють, будуть знищені своїм же знищенням і зазнають кари, як відплати за їх несправедливість. Вони розкоші дня за щастя вважають, брудні і мерзенні. Вони бавляться, обманюючи вас, навіть коли бенкетують з вами. Очі в них повні перелюбу, і вони грішать безнастанно. Вони приваблюють нестійкі душі, серце в них до зажерливости вправне, в тих дітей прокляття. Вони, покинувши дорогу просту, заблудили, ідуть слідом за Ваалом, сином Беора, що милувався платнею неправедною, і одержав докір за свій переступ. Ослиця, німа підяремна, заговорила людським голосом і спинила безум пророка. Вони джерела безводні, хмари, якими гонить хуртовина, для них стоїть готовий чорний морок. Вони верзуть пусті нісенітниці, розбещеними похотями тіла знову приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, які провадять життя у блуді. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття, бо кожен стає рабом того, хто його переміг.
Бо коли ті, що пізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знов оплутані нею їй улягають, останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було їм дороги справедливості не знати, ніж, пізнавши, вернутися від переданої їм святої заповіді. З ними сталося те, про що приповідка влучно каже: пес вернувся до своєї блювотини, або свиня вимита валяється у багні. Коментар. Господь знає, як визволяти побожних від спокуси. Дорогі мої, скільки разів в житті ми знеохочувалися і опускали руки, були, бо були певні, що не здатні щось змінити в собі чи навколо себе. У таких випадках дуже важливо дивитися, наприклад, святих, які проходили через усі випробування, труднощі та спокуси, проходили до кінця, бо довіряли Богові. Саме довіра до Бога – це те, чого ми можемо навчитися у святих. І так само ми за їхнім прикладом маємо вчитися усе більше довіряти Богові. Тоді Він знаходить спосіб, як нас вивести з тих чи інших випробувань, чи спокус, та допомогти нам їх подолати. Тому, як би не згущувалися хмари у нашому житті, як би не погіршувалися обставини, пам'ятаймо, що Господь повсякчас з нами, і для Нього немає неможливих речей. Як сам Господь наш Ісус Христос пройшов через випробування, як Він також дав усім своїм святим силу пройти через це, так і кожному з нас дасть силу, коли ми будемо уповати на Нього. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб узяти щось з неї. А хто в полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми в той час. Моліться, щоб не, це не сталося зимою.
Бо дні ті будуть такими лихом, якого не було від початку світу, який Бог сотворив аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ті дні. І коли вам тоді хто скаже, ось тут Христос, глянь, он там Він, не вірте, постануть бо неправдиві месії та лжепророки, і чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна обдурити вибраних. Ви ж уважайте, я сказав вам усе наперед. Коментар. Постануть, бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда. Дорогі мої, ще тоді, коли Мойсей мав вивести вибраний народ з єгипетської неволі, не тільки він, а й інші люди, які не служили Богові, могли творити чуда. Не лише Мойсей силою Божою, але і єгипетські чарівники могли вслід за ним перетворити свої палиці на змій. І той, хто не був вкорінений у вірі Бога, звичайно, міг засумніватися, як Мойсей може бути Божим посланцем, якщо слуги фараона роблять те саме. Але однакові зовні чуда відрізняються своєю метою та результатом, плодом чуда, яке походить від Бога, завжди наближення людини до нього, зміна на краще життя конкретної особи, вдосконалення в чеснотах. Все, що тут на землі робимо, не має жодної цінності, якщо не наближає нас до Бога, не веде до вічного спасіння, не дає надії на зустріч із Творцем. Текст, дорогі мої, цього Євангелія продовжує апокаліптичну промову Ісуса, яка займає цілу главу, тринадцяту в Євангелії від Марка. Під мерзотою запустіння слід розуміти зруйнування Єрусалимського храму римлянами у війні шістдесят шостого — сімдесятих років. Християни, рятуючи своє життя, втікали з Єрусалиму в шістдесят сьомому році, і це стало провіщенням всесвітнього горя. Під вибраними слід розуміти просто християн. Випробування будуть супроводжуватися появою численних лжемесій і лжепророків. Однак задля свідчення вірних християн Господь скоротить час випробування.
Ви ж зважайте, я сказав вам усе це заздалегідь. Господь провіщає своїм учням про майбутнє випробування, щоб вони не застали їх зненацька. Він від нічого від них не приховав, якщо це мало бути для них хоч якось корисне. Навпаки, Ісус просив їх ділитися з іншими тим, що вони почули від Нього. Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Господь дуже зацікавлений, щоби найважливіша інформація, яку повинна почути кожна людина, дійшла до всіх закутків земної кулі. Учні, щоправда, до його воскресіння не завжди усе розуміли і не відразу спішили його у всьому наслідувати. Головно, коли він тричі заповідав про свої страсті. Проте Ісус ніколи не вводив учнів в оману і не обіцяв їм легкого життя, або що усі завжди радісно вітатимуть їх, розумітимуть чи прийматимуть. Вчитуючись у Євангелії Нового Завіту, неважко зауважити, що Ісус залишив нам повчання, які, якщо на них відповісти усім серцем, приведуть нас до вічного життя. Говорячи сучасною мовою, Ісус заздалегідь склав найкращий бізнес-план для нашого життя. Він настільки унікальний та універсальний, що підходить для кожної людини на землі. Дивіденди від нього настільки вражаючі, що у жодній людській мові немає слів для їх опису. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, на думку людині не спало, те наготував Бог тим, які його люблять. Дивним, однак є факт, що знаючи усе від нього наперед, коли ми вибудовуємо глобальні чи конкретно галузеві або якісь локальні стратегії, ми не завжди пробуємо перевірити, наскільки вони відповідають його стратегії, усьому тому, що він сказав нам заздалегідь. Чи ми не віримо його словам? Чи ж ми просто вважаємо, що наші стратегії та плани є більш доречні, чи, відверто кажучи, кращі?
Сьогодні, дорогі мої, Ісус розповідає про часи, коли зло торжествуватиме та посяде місце Бога, стане тотальним, всепоглинаючим, абсолютним. Тоді ж настане мерзота духовного запустіння, ослабне віра, пануватиме беззаконня, забракне любові один до одного. У такі моменти ми ще більше прагнутимемо Бога, але тоді ж з'являтимуться люди, які хибно тлумачитимуть Христове вчення, які осквернятимуть, закриватимуть храми, називатимуть дати кінця світу, даватимуть рецепти порятунку замість того, щоб закликати до довіри та вірності Богу. Кожен має усвідомити і пережити цю тайну погибелі та спасіння. Ісус співчуває тим, кому доведеться народжуватися в атмосфері смерті, радить, як чинити і тим, хто в місті, і тим, хто в полі. Турбується про те, щоб не застала нас смерть у гріхах, без покаяння. Втім, також знаємо, що Господь не дає більшого випробування, аніж людина може витримати. Він вкоротить ті лихі дні заради вибраних, серед яких можуть бути і я. А чи я бачу, що світ потопає у злі? Я вчуся не дивуватися цьому і не тривожитися цим, розглядаючи світ як місце, де потрібно розповідати про Господа. Ісус закликає нас, дорогі мої, бути уважними до Його знаків і попереджень. Ви ж уважайте, я сказав вам усе наперед. Тому важливо отак є вивчати, слухати Слово Боже. Коли ми вслухатимемося в тексти, що, то будемо сповнюватися силою Бога. Наше мислення просякатиметься божественною логікою. Наша свідомість стає просвітленою, оновленою. У важкі моменти життя пригадаємо собі слова зі Святого Писання. Вони частина нашої сутності, наші дороговкази. Тоді в серці стає більше Бога. Він є з нами щодня і по всі дні. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. Господь, дорогі мої, провіщає своїм учням про майбутнє випробування, щоб вони не застали їх зненацька. Він, він нічого від них не приховував, якщо це мало для них щось хоч якесь корисне. Навпаки, Ісус просив їх ділитися з іншими тим, що вони почули від Нього. Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Господь дуже зацікавлений, щоб найважливіша інформація, яку повинна почути кожна людина, дійшла до всіх закутків земної кулі. Учні, щоправда, до його воскресіння не завжди все розуміли і не відразу спішили його у всьому наслідувати. Головно, коли учні тричі, тричі заповідав про свої страсті. Проте Ісус ніколи не вводив учнів в оману і не обіцяв їм легкого життя, або що їх усіх завжди радісно вітатимуть, розумітимуть чи сприйматимуть. Вчитуючись у Євангеліє Нового Завіту, неважко зауважити, що Ісус залишив нам повчання, які, якщо на них відповісти усім серцем, приведуть нас до вічного життя. Говорячи сучасною мовою, Ісус заздалегідь склав найкращий бізнес-план для нашого життя. Він настільки унікальний та універсальний, що підходить для кожної людини на землі. Дивіденди від цього нього настільки вражаючі, що у жодній людській мові немає слів для їх опису. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготовив Бог тим, що його люблять. Перше Коринтян два дев'ять. Дивним, однак, є факт, що, знаючи все від нього наперед, коли ми вибудовуємо глобальні чи конкретно галузеві або якісь локальні стратегії, ми не завжди пробуємо перевірити, наскільки вони відповідають його стратегії, усьому тому, що він сказав нам заздалегідь. Чи ми віримо його словам? Чи ж ми просто вважаємо, що наші стратегії та плани є більш доречні, чи, відверто кажучи, кращі? Ісусе, дякую Тобі за Твою любов, відкритість та великодушність. Даруй мені мудрість жити відповідно до всього того, що Ти відкрив нам через своїх апостолів заздалегідь. Підбадьорюючи переслідуваних християн, апостол Петро писав: «Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності, але ростіть у благодаті та спізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь. Друге Петра три, сімнадцять, вісімнадцять. В нашому житті ми часто шукаємо якогось чуда. Хочемо, щоб наша молитва перетворилася на якесь магічне заклинання, з допомогою якого ми могли би отримати все, що хочемо. А Бога ми часто сприймаємо як якогось джина, який за нашим велінням має давати все, чого захочемо. Та чи так є насправді? Певна річ, що ні. Дорогий мій, Бог не джин і не якась там казкова фея чи чарівник. А молитва не магічний ритуал. Перш ніж просити чогось, якогось чуда, маємо подумати про те, чи корисно воно буде для нашого духовного життя. Адже Бог хоче для нас добра в духовному плані, в перспективі вічності, а наші бажання не завжди з тою перспективою співпадають. Замість того, щоб спокою і вірою в те, що Бог краще знає, чого нам треба, прийняти Божу волю, ми противимося і шукаємо далі того чуда. Часто в пошуках настільки блудимо, що спиняємося у різних ворожок, магів, екстрасенсів і тому подібне. Та подумаємо, яка сила у цей час діє, якщо відкидаємо Бога, точно не сила добра. І чи принесе нам таке чудо духовну користь? Чи допоможе нам отримати щасливу вічність? Точно ні. Тому маємо рішуче відкидати лжепророків і неправдивих месій і вчитися довіряти Богові, а Він знає, як зробити так, щоб ми були щасливі. Який вихід, дорогі мої, з такого глибокого тупика, мерзоти спустошення, в який зайшло наше українське суспільство? Лише через абсурд можна злих людей привести до відчуття докору за власний переступ. Треба, щоб до них ослиця німа під яремна заговорила людським голосом, і щойно тоді настане їхнє навернення. Згідно Божого плану, для всіх людей, яких Він створив, правда має завжди восторжествувати. Правда, правду Він вклав в людське серце, і в кінцевому результаті кожний отримає свободу і гідність, живучи згідно правди. Правда може бути лише одна, Ця, що звірена з Богом. Ви скажете, що таке, що це така гарна теорія, але, на жаль, реальність інша. Рація ваша в тому, що часами існують такі моменти, коли групи людей так сильно позначені злом, що ніби прокажені, і можна собі подумати, а може є люди на світі, не сотворені Господом Богом? Це моє запитання служить тому, щоби допомогти кожному з нас дійсно раз назавжди переконатися, що в кожній людині на світі все ж таки є Боже начало. Людям, особливо свідомим свого походження від Бога і призначення для вічності, треба завжди відштовхуватися від тої точки зору для своїх думок, рішень і дій. Справа непроста, бо серед нас є Божі створіння, які є зухвалі та нахабні. Вони не бояться кидати наклепи на величчя. Це так говорить апостол Петро і додає, що вони зневажають те, чого не розуміють. Вони є дітьми прокляття. Який вихід із такого глибокого тупика? Апостол Павло говорить, що лише через абсурд можна таких людей призвести до відчуття докору. І таке чудо, яке тільки Бог може послати своїм вірним, може відмити світло, щоби в них давно пропало. Небезпека для них і для нас, тих, які можуть піддатися під їхні спокуси, бо ж вони обіцяють волю розкоші, насолоду, бенкетування, перелюб, зажерливість, неправедну зарплату. Така, що ми можемо і взнати про Боже покликання, навіть йти з його дорогою, а потім, як свиня вимита, качатися в грязюці, тобто повернутися до своїх старих недобрих звичок, до зв'язків, які є джерелами безводні, хмарами, хуртовиною гонені. Повчення таке, щоб ми, які втекли від погані, знову нею не стали оплутані, їй улягли, бо остання ситуація гірше, ніж не повертатися до правди взагалі. Для цього нам потрібно багато молитися і постити. Хто як знає, щоб як ангели не виносили на злих перед Господом зневажливого осуду, а кожний згідно своєї сили щоденно на місці перебування вносив серед злих Боже милосердя через конкретні діла, відсікати зло й творити добро на рівні особистому і суспільному. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на канал. В першому коментарі ділю благословення, ви нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете це благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання, про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.